На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина, крихітна вервечка, напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Так часто здається, що історія несправедлива, втікає від нас піщинками секунд і миттєвостей і зовсім не жаліє нікого. Адже тоді, може, і всі ми, наприклад, з другої спроби, прожили б наше життя куди розумніше.
Екологічно, свідомо та відповідально.
Цього могло не бути.
26 квітня 1986 року внаслідок невдалого експерименту світ дізнався про Чорнобиль. Що це величезна і непоправна травма для всього людства, що це страшно та смертельно, що це назавжди.
Ми рідко задумуємося над тим, яку саме ціну заплатили ліквідатори аварії на Чорнобильській електростанції, а вони ж врятували світ.
А вони спочатку й голими руками боролись з вогнем, що кожна своя секунда завдавала величезної шкоди планеті, іноді навіть без елементарних рукавичок.
А вони ж не побоялися піти у самісіньке радіоактивне пекло, бо найгірше радіації не видно, і діяти вона починає не відразу.
Дякуємо усім, хто віддав своє життя і здоров'я заради того, аби у нас була змога народитися. Ох, як же ви схожі на ЗСУ нині, вони теж борються за наше вільне майбутнє.
Чорнобиль – це не проста аварія з пожежею, це результат людської безвідповідальності та самодурства певних чиновників, що жодного разу їх погоня за першістю не принесла нічого доброго людству.
Чорнобиль – це безцінний урок, який випав на долю України 38 років тому. Ми вчили світ, як ліквідовувати техногенну аварію сьомого ступеня небезпеки, поки вчилися самі. І навіть тут перемогли.
Чорнобильським радіоактивним пилом щедро притрусило квіти. Так прикро, що ця аварія сталася саме тоді, як квітнуть дерева. Так шкода, що ця аварія сталася взагалі.
Насправді невеличка крапля розуму у головах тодішніх керівників країни могла би запобігти цій техногенній трагедії людства. Не судилось, на жаль.
А із початком повномасштабного вторгнення окупанти вирішили загарбати і її, Чорнобильську атомну електростанцію. Їм теж бракувало мозку, адже опікуватися таким об'єктом справа ой яка непроста, тож не під сонечком грітися.
36 днів працівники станції працювали під дулом загарбників. Рашисти забороняли ротацію, тобто зміну персоналу. Люди розуміли, що у них обмаль харчів, тому максимально економили їжу та принципово відмовлялися брати ворожі сухпайки, ви наші сучасні герої.
Спали працівники станції теж по черзі, адже то було зовсім безпечно для всіх. Люди самі влаштовували чергування, оберігаючи одне одного від ворогів.
Українці вистояли та з честю змогли зберегти і національну гідність, і станцію. Вони покинули станцію зі словами «Слава Україні!».
600 годин замість звичних 12 відбувалася їх зміна. Чи можливо це фізично? Українці показують, для них немає нічого неможливого.
За небезпеку крутого лісу загуглити не вистачило розуму, а копати там окопи – то будь ласка, уже відомо про загиблих росіян 2022 року від променевої хвороби. Що ж поробиш, кати поплатилися за відсутність знань.
Тож ми ще і ще раз зрозуміли, наскільки важливо гарно вчитися, щоб не бути невігласами, а ефективно допомогти Україні після перемоги під час відбудови. Впевнені, у нас все вийде.
Уроки Чорнобиля не можна прогуляти чи здати повторно. На кону цього екзамену – життя людей. Світла пам'ять героям.
Ми вкотре зрозуміли, наскільки важливо пам'ятати ліквідаторів, тож не пожежників, хоча були спершу саме ними. Ліквідатори – то сильні духом люди, які прикрили собою все людство.
На в'їзді з міста біля пожежної частини Чорнобиля встановлений пам'ятник тим, хто врятував світ. Дякуємо, ви справжні герої.
Вони ж не просто світ врятували від пожежі, йшлося про життя людства. Мабуть, вперше світ був настільки близько до катастрофи.
Весна 1986 року, що мала би бути цвітом дерев, квітів та сміхом людей, доля наситила невидимим радіаційним випромінюванням. І поки наші вороги кажуть, що можемо повторити, ми нагадуємо: радіація не знає кордонів, кривдник теж точно отримає своє справедливе покарання.
Зараз же природа потрошки почала відновлюватися на території, яку покинули люди. Віримо, що точно так само після перемоги відновиться і Україна.
Але щороку, 26 квітня, ми схиляємось в мовчанні перед геройськими вчинками наших ліквідаторів. Дякуємо.
Цю рослину наука називає полин, а народ Чорнобиль славиться також своєю гіркотою. Чорнобиль гіркий, ой який же гіркий.
Пам'ять і шана тим, хто врятував світ.
Чорнобиль став частиною історії, вписаної в ДНК нашого народу. Ми зробимо всі можливі і неможливі обереги, щоб захистити від подібних трагедій Україну і світ в майбутньому.